Права та обов'язки платників податків і контролюючих органів. Нову брошуру розробило та видало Міндоходів. Зміст простий та доступний. Причому цікавий, кажуть податкові інспекції, як для органів контролю, так і звичайних платників.
Насамперед, це визначення самого поняття платник податків. І два великі розділи – це права та обов'язки платника податків, права та обов'язки контролюючого органу. І ще відповідальність посадових осіб контролюючих органів за належне чи неналежне виконання цих покладених обов'язків. <clears throat> Воно досить, досить воно підготовлено стисло, чітко, в гарній кольоровій гамі, доступно, от, і побудовано воно зрозуміло на нормах закону.
Щойно виданий посібник в рамках Дня відкритих дверей податковій інспекції презентували для старшокласників, адже, переконані фахівці, податкову культуру потрібно розвивати з юного віку. А дана брошура містить важливі базові регуляторні моменти в податковому полі між платником та контролюючими органами.